Студенти Вінниччини побували у Польщі. На прикладі двох гмін – Лешноволя та Гродзінськ-Мазовецький – молодь нашої області ознайомилась із тамтешньою системою влади, яка нині вважається найефективнішою в Європі. Поїздка відбулась в рамках реалізації програми «Європа очима молоді».
На прикладі гміни Лісновола Мазовецького воєводства представники Вінницького студентського врядування вивчали досвід місцевого самоврядування Польщі. Ця гміна є одним із населених пунктів з найшвидшими темпами розвитку. За 20 років після реформи місцевого самоврядування бюджет гміни зріс від 900 тисяч до 50 мільйонів злотих. Своїм секретом успіху поляки поділилися з вінницькими студентами. Найкращий спосіб продемонструвати напрацювання у певній сфері – зробити порівняння, що було до і які результати після, створити порівняльну таблицю. Таким шляхом пішли і представники гміни Лешноволя. Найкрасномовніше про рівень життя у населеному пункті говорить кількість мешканців. Ця цифра за 20 років зросла на 10 тисяч і нині складає понад 19 тисяч осіб. Такого приросту населення вдалося досягти передусім завдяки приходу в Лешноволю інвесторів. Якщо раніше це були сільськогосподарські території і працювало 30 підприємств, то тепер тут чи не найінтенсивнішими темпами в країні впроваджуються інвестиційні проекти. Наразі створено понад 4,5 тисячі підприємств. Природньо, що зростає і число робочих місць. У гміні 3% безробітних, але і про них місцеві жителі жартома говорять – це ті, котрі не хочуть працювати, адже вакансій вистачає. Інвестори, у свою чергу, йдуть туди, де для них створено вигідні умови. Це спрощена процедура дозволів, сприятлива система оподаткування та затверджений план інвестиційних забудов.
Головне – створити для інвесторів сприятливі умови. Наприклад, ми маємо розроблений план інвестиційної забудови на кілька років наперед. Потенційний інвестор вдома в інтернеті може відкрити його і подивитися, що буде будуватися на тому чи іншому місці.
Діючі підприємства є основним джерелом наповнення місцевого бюджету. Він із 900 тисяч злотих у 90-му році зріс до 50 мільйонів у 2010-му, а звідси і облаштування інфраструктури. Прокладено водогін, каналізацію, збудовано станцію очисних відходів. Прокладено 140 кілометрів доріг з твердим покриттям, налагоджено систему комунікацій. Замість трьох у гміні стало 25 дитячих садків, 20 з яких недержавні. Збудовані стадіони при школах, два заклади охорони здоров'я обладнані найсучаснішим устаткуванням. До речі, їх за рішенням місцевого населення передали у приватну власність.
Є базова медична допомога. Щодо неї був укладений договір з Національним фондом охорони здоров'я. Перед цим ми оголошували конкурс щодо того, які послуги люди хочуть бачити безкоштовними. Ми робили так, щоб до безкоштовного пакету увійшли якомога більше послуг. Серед них гінеколог, стоматолог, базові аналізи і мала хірургія, яка не потребує складних операцій. На інші безкоштовні послуги можна довго чекати у Варшаві або за гроші отримати тут, наприклад, консультацію окуліста.
Крім того, у гміні діють 37 громадських організацій у різних сферах. Активна позиція людей, перш за все, наголосила пані Вуйт. І таких здобутків вдалося досягти лише тому, що люди прагнули зміни на краще.
Ми вступали в реформу місцевого самоврядування з шаленим ентузіазмом. Звісно, коли вона впроваджувалась, були люди, які боялися, але в основному це було позитивне налаштування. Адже реформа була спрямована на те, щоб віддавати повноваження на місця, віддавати владу людям. І зараз ми вважаємо цю реформу найвдалішою.
Ініціатива людей – це основне, але не менш важливим є фахове і мудре керівництво. Тому вагому роль у досягненні успіху відіграла команда управлінців гміни Лєшноволя, зазначила спікер.
Ми займаємо перші місця у конкурсах. Наші проекти завжди демонструють як зразкові в Євросоюзі, в Брюсселі. Це заслуга команди професійних співробітників і ключовий момент те, що наше місцеве самоврядування стабільне, управляє гміною рада і система виконавчої влади на чолі з вуйтом. Ми не пов'язані з жодною політичною партією. Наша партія – Лєшноволя. Нас обирають вже багато років підряд, і ми маємо право на наступність. Це дозволяє нам продовжувати ініціативи з каденції в каденцію. Всі фахові, і ми маємо вищу освіту. І тому нам не потрібно наймати радників, коли ми створюємо проекти.
Але поряд із беззаперечними перевагами є і проблеми, здебільшого вони об'єктивного характеру.
Проблеми пов'язані перш за все з бюджетом. Ми теж страждаємо від глобальної фінансової кризи. Зменшується фінансування з державної казни, це, зокрема, освіта, знижуються також податки на доходи через зростання рівня безробіття. Але ми оптимісти і вважаємо, що мистецтво управління демонструється не в гарні часи, а в пору кризи. Тому ми переконані, що подолаємо усі проблеми. І друга наша головна проблема – це комунікації. Нам потрібен зв'язок з Варшавою. Є тільки дві виїзні дороги у цьому напрямку, і вони надзвичайно перевантажені. Вже є проекти з будівництва інших доріг, але їх фінансування відтерміноване через кризу. Нам також потрібен зв'язок з півднем держави, адже там знаходиться аеропорт Шопена, а це важливий комунікаційний осередок.
Після захопливої та детальної презентації пані Вуйт відповіла на питання студпарламентарів Вінниччини. Молодь цікавилася реформами місцевого самоврядування та охорони здоров'я, шляхами створення сприятливого інвестиційного клімату та напрацювання стратегії розвитку.
Як вам вдається і якими способами вовлікати тих людей для розвитку ваших проєктів?
Важливе бачення і створення самої стратегії розвитку. Гарна стратегія та, у якій беруть участь всі люди. Важливо дізнатись цілі, потреби і сподівання усіх верств населення та груп людей – молодь, старше покоління, бізнесмени, пенсіонери. А заохочувати людей потрібно роз'яснювальною роботою. Саме головне – показати, що робиться, з якою метою і які результати можна отримати. Для отримання такої інформації існують різні способи – анкетування, інтерв'ю, зустрічі з людьми.
Ця тема особливо цікавила делегатів, адже вони брали участь у напрацюванні стратегії розвитку Вінниччини до 2020 року.
Я розповідала про свою громаду. Я проживаю в селі Станіславчик Жмеринського району Вінницької області. В своїй роботі я порушувала проблеми щодо стратегії розвитку саме Станіславчицької громади. В цій роботі я зазначала ті проблеми, які там є, і як їх можна вирішити. Також я зазначала перспективи, які має моє село Станіславчик, і як на прикладі саме моєї територіальної громади можна організувати систему самоврядування взагалі в Україні. Такі проекти, вони є досить ефективними і вони залучають молодь до розвитку територіальних громад.
По закінченні офіційної частини зустрічі пані Вуйт поділилася своїми враженнями від спілкування зі студентством і побажала Вінниччині і всій Україні успіху на шляху реформ.
Найважливіше – це віра в успіх, тоді є бачення, що потрібно робити. Важливим компонентом є також люди. А з таким потенціалом, як у ваших студентів, я переконана, на вас чекає успіх. Хочу подякувати за честь зустрітися з вами і приймати вас у гостях. Мені надзвичайно приємно було поспілкуватися із студентами. Я запрошую вас знову приїздити до нас, а всім мешканцям Вінниці передаю вітання.
Наступним пунктом подорожі делегації була гміна Гродзіск-Мазовецький. Тут проживає 42 тисячі людей. 28 тисяч мешкає у самому місті, решта у 32 селах гміни. Розпочав презентацію місцевий бурмістр із критики попередньої системи влади.
Раніше у нас була погана система влади, соціалізм. Погана тому, що нічого не залежало від людей, все було в руках влади, а люди не могли ні говорити, ні діяти. Це стосується і бізнесу. А найгірше те, що потім пенсію всі отримували однаково, і ті, хто працював, і хто ні.
Шлях розвитку цієї гміни не відрізняється від попередньої. Тут теж розпочали зі створення привабливого середовища для інвесторів. Зараз на їхній території працює 5300 фірм, а для цього потрібно, по-перше, реклама і, по-друге, відсутність корупції.
Відразу, коли ми змінили систему влади, це було для нас великою проблемою, тому що інвестори, які приходили з Європи, не могли зрозуміти, за що вони комусь мають давати гроші, щоб розмістити свої підприємства. І тому перший час багато інвесторів ішли від нас. Тому найперше ми почали боротьбу з корупцією і думаю, що така ж проблема є і у вас.
Сьогодні робота підприємств приносить суттєві надходження до місцевого бюджету. Це дозволяє розвивати інфраструктуру. А наймасштабніші проекти реалізують за рахунок грантових коштів.
Спочатку у нас були суперечки щодо того, іти нам в Євросоюз чи ні. Але зараз бачимо, якби ми цього не зробили, ми б багато втратили. Бо все, що ми зробили зараз, все за кошти ЄС.
Акцент у своїй діяльності бурмістр і його команда робили на створенні сприятливих умов для дітей. Облаштували дитячі та спортивні майданчики, побудували нову школу у одному із сіл. Все це вдалося реалізувати завдяки послідовності влади.
Головне, щоб була наступність влади. Наш бурмістр опікувався цим питанням, бо коли влада працює і все розвивається, люди це бачать і хочуть, щоб так було і надалі. А якби до влади приходили весь час нові люди, то їм би доводилось весь час вчитися.
Також заступник бурмістра ознайомив вінницьку делегацію з адміністративно-територіальною системою Польщі. Найменшими населеними пунктами є гміни. Вони, у свою чергу, об'єднані в повіти.
Але структура повітів існує поряд із гмінами. Вони керують питаннями, що стосуються охорони здоров'я, поліції, середніх шкіл, видають дозволи і таке інше. Та ми вважаємо, що нам було б зручніше без повітів, бо чим більше влади на місцях, тим краще. Влада має бути там, де люди.
В цілому ж поляки задоволені своєю системою влади, адже вона сприяє розвитку територіальних громад. Про це, зокрема, свідчить бюджет гміни. Основні пункти кошторису на рік наступний були озвучені на загал. Головною тенденцією останніх років є те, що доходи перевищують видатки. Так, у 2013-му різниця складає майже 10 мільйонів злотих, понад 7,5 мільйонів – фінансування з ЄС на реалізацію соціальних проєктів. По закінченню офіційної частини зустрічі студенти поділилися своїми враженнями про почуте і побачене.
Межі вдосконалення немає. Потрібно вдосконалюватись, потрібно вдосконалювати свою систему як і освіти, так і місцевого самоврядування. Звичайно, враження надзвичайно гарні. Я думаю, що саме ця поїздка дасть можливість більшості з нас зрозуміти, що це справді необхідно впроваджувати у нас, у Вінницькій області, в Україні ті практики, ті вже здобуті знання, які є у Республіці Польща.
Це був останній пункт подорожі нашої делегації до Польщі, але студенти сподіваються на продовження проекту «Європа очима молоді», бо користь від таких поїздок важко переоцінити. Недарма існує вислів «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути».